Мільйон гривень на пікапи для Зе Ес У. Волонтери із Дніпра, дві сестри Олена та Ольга, відкрили новий збір на потреби нашим воїнам. З початку квітня команда пригнала більше двох десятків машин за донати. Загалом з їхньою допомогою на передову передали понад сорок автівок.
Андрюша!
Добрий ранок, ми з України.
Журналісти дев'ятого каналу вже знімали сюжет про Ольгу та її команду. Поза кадром залишилася сестра жінки Олена. Її роль в команді комунікативна. Вона шукає автівки за кордоном та домовляється за покупку. Та щоб бути ще більше корисною, вже зараз навчається водити машину. За мирних часів Олена була продюсеркою українських мультфільмів. Втім, війна внесла свої корективи. Усі сили та здібності жінка направила на допомогу нашим військовим. Тим не менш, під час війни на благодійних показах її анімаційні фільми побачили більше п'яти країн Європи.
За кордоном зараз велика цікавість до українських фільмів, їх багато перекладають. От в Тіролі буде наступного тижня теж презентувати наш фільм. У мене є окремий список, де і на благодійні покази, і на підтримку армії були показані фільми окремо нашої студії, бо ми можемо зібрати програму, і дуже багато програм від асоціації є. Безперечно, це частина нашого, ну, скажімо так, культурного спротиву.
Наразі Олена та Ольга шукають автівки у Швейцарії. Одна вже поїхала у Дніпро. Після підготовки та ремонту машина відправиться на передову. Волонтери кажуть, такий збір відкриватимуть ще не один раз. Тому, якщо бажаєте допомогти із перегоном автівок для наших військових, картки бачите на екранах. Ангеліна Машенцева, Юрій Хайновський. Новини дев'ятого каналу.